Як зрозуміти, що дівчина тебе використовує? Якщо в житті твоєї дівчини є інші чоловіки, неважливо, ким вони їй припадають, але тобі і слова не можна сказати іншій жінці, навіть своїй давній платонічній подрузі без того, щоб вона не вивергнулася лайном, то ти їй потрібен тільки для того, щоб вона могла влаштувати сцени і самостверджуватися за твій рахунок. Біжи, а не йди від неї. Твої проблеми навіть обговорювати нічого, але ось своїми вона тебе завалить по голову. Більше того, коли ти говориш про свої проблеми, зазвичай одностороннього характеру, і що тобі справді неприємно, ти отримуєш класичну відповідь. Як ти взагалі міг порушити цю проблему, знаючи, що мене таке засмучує, або я злюся на тебе, бо ти почав цю тему, прекрасно знаючи, які в мене зараз проблеми. Коротше, її проблеми – це ваші проблеми, які ти повинен вислухати і допомогти їх вирішити, а твої проблеми – це твої проблеми, які вона не дасть навіть до кінця розповісти. Розумію тебе, мужик, класична ситуація. Схоже, купа людей з Реддіта знайомі з моєю колишньою. Вона ніколи не звертається до тебе на ім'я, а потім ти дізнаєшся, що в її телефоні ти записаний як їжа на халяву. У мого друга була така історія. Він не був записаний у її телефоні як безкоштовна їжа, але вона ходила з ним на побачення тільки заради вечері в ресторані. Вони спали після зустрічі, але потім від неї не було ні слуху, ні духу. Коли вона нарешті його кинула, то зізналась, що він їй був потрібен тільки щоб безкоштовно сходити в ресторан. Він відповів: у сенсі, я думав, що ти просто ескортниця. Мені здавалося, що все це за планом. Та вибісилася і почала кричати, що вона не така, і бла-бла-бла. І він такий: окей, я просто неправильно тебе зрозумів. Вона поводиться байдуже, коли ти виявляєш інтерес, намагаєшся приділяти їй час, обіймати її або просто фліртувати. Їй просто пофіг, і вона постійно це показує. Але коли перестаєш так робити, то їй раптово вже не байдуже. Вона сама йде на контакт тощо, доки ти знову не почнеш нею цікавитися. І так по колу. Просто поясніть, чому. Невже так важко на флірт відповісти також фліртом? Чи просто не вести себе так байдуже? Деяким насправді потрібен не ти, а твоя увага. Вони просто хочуть відчути свою значущість і симпатію від інших, при тому самі не хочуть чи просто не готові давати її у відповідь. На жаль, по своєму досвіду скажу, що здорових стосунків з такими дівчатами не вийде. Вона коли-небудь запитувала, як у тебе справи, не просто з вічливості, або цікавилася, що відбувається у тебе в житті. Велика різниця, коли людина запитує, як у тебе справи, коли їй по-справжньому не байдуже і коли їй щось від тебе потрібно. У мене була подруга, з якою ми спілкувалися щодня впродовж року, але вона практично не питала, як у мене життя, навіть коли я прямо говорив, що у мене є проблеми. Її цікавило, як у мене справи, тільки коли їй самій було погано, і вона хотіла підтримки. Зрештою, я повільно звів наше спілкування на нівець і без попередження видалив Snapchat, де, на жаль, ми здебільшого і листувалися. З іншого боку, у мене є подруга, з якою ми спілкуємося доволі рідко, але вона часто, раз на місяць або близько того, несподівано надсилає повідомлення, просто цікавлячись, що у мене в житті і таке інше. Здається, їй щиро цікаво, і вона часто перепитує, коли мине якийсь час, налагодилися в мене справи чи ні. Тут немає чогось особливого, але завдяки їй я відчуваю, що я не порожнє місце. Дівчина використовує мого друга, а він цього не розуміє. Вона спілкується з ним тільки коли їй самотньо, але це ніколи не проростає в щось більше, тому що вона знаходить причину за причиною, щоб з ним не бачитися, а потім, коли у неї з'являється новий бойфренд, то просто його ігнорує, аж доти, доки щось піде не так, і їй не знадобиться жилетка, в яку можна поплакати. Хлопці, якщо дівчина спілкується з вами тільки коли їй погано, то їй потрібні не ви, а співчуття, яке вона може від вас отримати. Хоч я і дівчина, але у мене є друзі-хлопці, яких використовували, тож, гадаю, я можу трохи втрутитися в тред. Перше, вона абсолютно не хоче слухати твої скарги, але сама тільки й робить, що скаржиться. Друге, вона запитує про те, скільки грошей у тебе на рахунку або про твою роботу, прикриваючись тим, що їй просто цікаво. Третє, вона занадто сильно злиться, коли ти забуваєш про якусь важливу дату. Четверте, вона укладає з тобою угоду в обмін на тіло. Якщо ти купиш мені ось це, то я відсмокчу тобі в машині. П'яте. Вона постійно бреше про своє фінансове становище або особисті стосунки. Шосте. Вона постійно хоче потусуватися з кимось конкретним із твоїх друзів. Сьоме. Вона не дякує тобі за щось, а скоріше приймає як належне. Восьме. Вона маніпулює тобою тим, що ніякого кексу не буде. Дев'яте. Вона каже: я тебе кохаю, тільки коли ти їй щось даруєш або для неї щось робиш. Десяте. Зводить тебе почуттям провини. Одинадцяте. Вона йде в необґрунтований затятий захист та агресію, коли ти говориш про свої побоювання щодо ваших стосунків. Якщо твоя дівчина робить хоч щось із того, що я перерахувала, знайди собі нову дівчину. Одна дівчинка мені сказала, що спілкується з хлопцем тільки тому, що він купує їй їжу, коли вона попросить. Цей хлопець був моїм другом, і вона йому дуже подобалася. Я так залишився без друга, з яким ми були разом вісім років, бо розповів, що спалив його дівчину на зраді. Це були його перші стосунки, і він вважав, що вона сама невинність. Через місяць та його кинула заради іншого чувака, навіть не того, з ким зрадила. Я хотів повернути нашу дружбу після їхнього розставання, але він звинуватив мене в тому, що проблеми в їхніх стосунках почалися через мене. Колись я дружила з дівчиною, яка вмовляла хлопців що-небудь їй купити. Коли вона просила, то робила дитячий голосок. Вона навіть випрошувала речі у своїх хлопців-друзів, коли була впевнена в тому, що ті дуже цінують їхню дружбу і не хочуть, щоб вона припинилася, якщо скажуть ні. Вона спеціально дружить із самотніми хлопцями, щоб ними маніпулювати, і в бойфренди теж вибирає хлопців, у яких не ладиться з дівчатами. По-моєму, для всіх її хлопців це були перші стосунки. Вона Намагалася таке провернути і зі своїми подругами, але ми просто сказали ні, бо можемо обійтися і без неї. Одного разу дівчина назвала мене своєю пігулкою щастя. Це прізвисько вигадав мені її психолог, бо я справді зробив її життя набагато кращим. Але вона все одно мене зрадила. Друг сказав мені, що пігулки приймають тільки коли у них є необхідність. Тепер я живу з цією думкою і використовую її як фільтр для всіх своїх стосунків. Коли вона постійно з тобою фліртує, але в той самий час і з усіма іншими, а потім просить тебе допомогти їй полагодити електрику вдома і каже, що після цього запросить тебе на вечерю. І ти погоджуєшся, тому що ти не проти попрацювати і тобі подобається проводити з нею час. Але вона бере з собою дітей і на тебе взагалі не звертає уваги. Якщо тебе немає поруч, то вона ніколи не дзвонить і не пише. А коли ви щодня зустрічаєтеся на роботі, то просто махає рукою, навіть не намагаючись почати розмову або на кшталт того. А коли ти намагаєшся завести бесіду, вона відповідає односкладово, наприклад, «Ага, та пішла ти, Кейт». Якщо вона спілкується з тобою тільки коли їй щось потрібно. Одна красуня запросила мене прогулятися, і коли я дізнався, що підемо тільки ми вдвох, то був просто в захваті. Потім вона дзвонить мені у вихідний і каже: «О ні, мені потрібно просто зараз переїжджати, можеш під'їхати на своїй вантажівці». Тож наше побачення полягало в тому, щоб я допоміг їй переїхати. Тут навіть не важливо, якої людина статі, якщо її постійно дратують у тобі різні дрібниці, але при цьому каже, що тебе любить, то це брехня. Їй подобається відчувати, що вона кохана тобою, а тебе вона не любить. Можна зрозуміти саме за цією ознакою. Я через це почуваюся жахливо. Я зрозуміла все вже після того, як ми розлучилися, але я абсолютно точно використовувала свого колишнього хлопця. Хочу поділитися тими речами, що я в собі виявила. Вони можуть слугувати попередженням для інших. Перше, я ніколи не хотіла займатися з ним кексом. Друге, я ніколи не намагалася виглядати поруч із ним привабливо. Третє, я не питала, як у нього минув день. Четверте, я не говорила дякую, коли повинна була дякувати. Тут усе те саме, як коли тебе просто використовують. У нормальних стосунках, дружбі і так далі обидві людини дають те, що вважають за потрібне, без примусу. І обидві відчувають гідну віддачу. Буває, що одному або іншому потрібно більше, але з часом все вирівнюється. Якщо ти вважаєш, що від тебе вимагають понад те, що ти хочеш дати, байдуже, силою, емоційною маніпуляцією чи чимось іще, то тебе використовують і в кінцевому підсумку для тебе це стане нестерпним. Нагадало мені про цитату, яку я десь вичитав. Хороші стосунки – це сорок на шістдесят, де кожен намагається стати тим, хто вкладається на шістдесят.
Розповім не про дівчину, а подругу. Я сама дівчина. Коли я була в літньому таборі, мені тоді було років сім-вісім. Моя подруга завжди говорила, мовляв, давай будемо робити це, давай будемо робити те. А якщо я не погоджувалася, то говорила, що не буде зі мною дружити. Ну, я терпіла, бо була слабкою особистістю, а потім розповіла батькам. Вони сказали, що я не повинна робити те, що не хочу. І якщо вона каже, що не буде дружити, нехай так і буде. Потім сама прибіжить вибачатися. Наступного дня вона знову так себе вела. Я сказала, ну й будь ласка, і з гордим виглядом продовжила робити те, що хочу. Потім табір закінчився, з нею ми більше не спілкувалися, і тепер я не контактую з усіма, хто мною користується чи маніпулює. О, мені є що сказати на цю тему. Перше, коли вона тебе про щось просить – час, гроші, фізичні зусилля тощо. І якщо ти погоджуєшся, то вона практично завжди знайде щось ще, що можна в тебе попросити. Наприклад, можеш заїхати за тими штучками для волосся. Я кажу так, добре, а може ще зайти в сусідній магазин і купити ту річ, яка мені подобається. Іноді таке не має великого значення, але якщо цей сценарій повторюється зразу в раз, то це привід насторожитися. Друге, коли вона загострює увагу на тому, як багато у вас кексу і що все це заради тебе. Третє, ставиться до всіх або більшості твоїх інтересів з неповагою або байдужістю. Четверте, ніколи не надає значення твоїм словам. П'яте, коли ти намагаєшся вказати їй на нерівність у ваших стосунках, а вона починає агресивно захищатися і звинувачувати тебе в егоїзмі. Що це ще може означати, окрім як те, що тебе використовують? Я розумію, що в людей може бути важкий період у житті, і іноді складно допомогти іншому, коли у тебе самого купа проблем. Але якщо ця людина тобі справжньо не байдужа, то ти знайдеш на неї час. Ось що таке дружба або стосунки. Дружба і стосунки – це ти мені, я тобі. Якщо ти тільки віддаєш, а людина тільки приймає, це означає, що тебе використовують, незалежно від обставин. Нагадує мені слова, які я почув в інтернеті кілька місяців тому. Той, хто дає, знає міру, бо той, хто бере, її немає. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!